Молодь — це круто. Ми молоде і неймовірне покоління. Ми будуємо майбутнє. Я бажаю, щоб усі студенти реалізували себе в Україні, де так необхідна наша креативність, талановитість, винахідливість та справедливість. А головне — бажання змінювати нашу державу на краще. Ми студенти Боярського фахового коледжу. Тож хочемо побажати в першу чергу миру та перемоги, складати суттєві іспити на відмінно. Нехай сесії минають швидко, будьте здоровими, щоб з легкістю долати сходи у коледж. Нехай всі хвости стають коротшими, а ночі довшими.
Мрійте та розвивайтесь. Світлих вам ідей. Нехай наука перемагає в житті. Бажаю успіху у навчанні. Здобувайте вміння викручуватись. Це інвестиції в